Слава Україні! двадцять друге січня на календарі і шістсот дев'яносто восьма доба нашої боротьби за незалежність. Рашисти знову вночі атакували шахедами Україну і також вночі на Хмельниччині рятувальники ліквідували пожежу. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Отже, сьогодні вночі е, ворог атакував Україну вісьмома ударними Б П Л А типу «Шахед» із району Приморсько-Ахтарськ. Усі вісім шахедів знищено зенітними ракетними підрозділами та мобільними вогневими групами повітряних сил та Сил оборони України в межах Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Дякуємо нашим захисникам, тримаємо небо разом до перемоги. У Теофіпольській громаді повідомили про загибель двадцять першого січня жителя села Святець, підполковника Збройних сил України Рендюка Олега, Олега Леонідовича, вісімдесят восьмого року народження. Отримавши офіцерське звання, Олег Рендюк з дві тисячі десятого року присвятив себе Збройним силам України. З дві тисячі чотирнадцятого року прийняв участь у боях на сході України. За проявлену мужність та стримування російської агресії нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Олег Леонідович служив у Теофіпольському районному військовому комісаріаті на посаді заступника військового комісара. З минулого року Олега Рендюка призначено першим заступником командира десятої гірсько-штурмової бригади. Підполковник Збройних сил України Олег Леонідович Рендюк назавжди залишається в наших серцях як відданий захисник і чудова людина, пишуть у громаді. Вічна слава і пам'ять герою. Жителя Хмельниччини засудили за ухилення від призову на військову службу. Під час судового розгляду прокурор довів, що військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, є придатним за станом здоров'я для проходження військової служби та не має правових підстав для відстрочки від призову під час мобілізації. Однак чоловік в період воєнного стану відмовився від отримання повістки, достовірно знаючи, що має прибути за викликом до Т Ц К без поважних причин, не з'явився на вказану дату і час. тридцятивосьмирічного жителя Кам'янця-Подільського визнано винним, його засуджено до трьох років позбавлення волі.
Доба двадцять першого січня для хмельницьких рятувальників почалася із ліквідації пожежі у південно-західному мікрорайоні. Там на території приватного домоволодіння горіла літня кухня. Тривожне повідомлення про займання надзвичайники отримали опівночі, інформують в головному управлінні Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області. На місце виклику прибуло вісім рятувальників на трьох спецмашинах. Встановивши, що палає сорок квадратів даху кухні та існує загроза перекидання полум'я на житлово, на житловий будинок, негайно розпочали гасіння. Оперативно ліквідували пожежу і не допустили її поширення. Минулося й без травмованих. Ймовірно, зайнялося через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей, констатували попередньо в Де Ес Ен Ес. В обласному центрі сьогодні, двадцять другого січня, відключення світла можливо лише в одному будинку. А от селам Хмельницького району знеструмлень протягом дня дістанеться більше. Роботи на електромережах триватимуть з десятої до сімнадцятої години. Як завжди, повний перелік сіл, назв вулиць та номерів будинків ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. двадцять другого січня сьогодні особлива дата в історії України. У цей день ми відзначаємо два важливих свята – це проголошення Української Народної Республіки та акт об'єднання українських земель. сто шість років тому, двадцять другого січня, українці проголосили незалежність своєї держави і створили Українську Народну Республіку. А рівно через рік відбувся акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Коли всі українці тримаються за руки, вони не піднімуть їх догори, аби здатися. Боремося усі, і сьогодні це стосується не тільки обох берегів Дніпра. Сьогодні соборність українців охоплює обидві півкулі землі, у кожному куточку якої двадцять четвертого лютого пролунало «Я українець». Тільки сильні українці можуть стати єдиними, і тільки єдині українці можуть бути сильними. Українці в усьому світі. З Днем Соборності! Слава Україні!